Це об'їзна дорога на вулиці Степана Бандери у Чернігові. Провалля тут утворилося ще в жовтні 2023 року. З того часу воно збільшувалось. Минув рік, тут почали ремонтні роботи. Чернігівець Олег говорить, цією дорогою їздить часто, тепер змушений об'їжджати.
Нічого страшного. Нічого страшного. Це не є для мене якоюсь там проблемою великою. Хай ремонтують, все добре.
Зі слів менеджера зі зв'язків з громадськістю комунального підприємства ATP-2528 Владислава Савенка, підготовчі роботи почали 1 жовтня.
Складність ремонту на Шерстянці цього провалля була в тому, що ця дорога не належала місту.
За словами заступника сільського голови Новобілоуської громади Юрія Ткаченка, ця ділянка належала громаді, але вони не мали грошей на її ремонт, тому передали Чернігову. Наприкінці травня цього року дорогу прийняли на баланс міста. 3 вересня КП ATP-2528 оголосило тендер на проведення ремонтних робіт.
Коли експерти подивилися цю яму, то вони зрозуміли, що там простою засипкою не обійдешся. Під дорогою пролягає величезна труба колектора, тому треба буде зняти все, передивитися цю трубу, чи вона буде залишатися, чи її треба буде міняти знову. І після цього пошарово будуть утрамбовуватися ґрунт.
Він каже, роботи планують закінчити до 15 листопада цього року.
Вартість цих робіт передбачена тендером майже 11 мільйонів, там 10 мільйонів 900 з чимось гривень.
Дарина Перепечон, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.